Зазнайко Носазадирайко. Жив собі у лісі зайчик-пухнастик. Він був біленьким, пухнастеньким і дуже милим. Рідні його обожнювали й пестили, все йому дозволяли робити, постійно хвалили і за діло, і без діла. Згодом зайченя вирішило, що воно краще за всіх інших, і перетворилося з пухнастика на зазнайка Носазадирайка. Гуляло воно лісом і навіть не віталося ні з ким, так зарозумілося. Всі дітки чомусь навчалися, допомагали батькам у справах, але тільки не наш зайчик Зазнайко Носазадирайко. Вважав він, що й без навчання все краще за всіх знає і вміє. Та час плине швидко, і настала пора йти зайчику до школи. Зайшов він у клас, сів за парту і зрозумів, що нічого не знає і нічого не вміє робити. Інші дітки в класі були набагато розумнішими за нього. Замислився зайчик і вирішив довести всім, що він все ж таки найкращий. І перетворився із зазнайка Носазадирайка на навчайку старайку. Зайчик почав старанно вчитися, але чим довше він навчався, чим більше знань отримував, тим сильніше усвідомлював, що найкращим бути дуже складно. І як би він не старався, все одно у когось з інших діток щось виходило краще за нього. Вирішив тоді зайчик, що бути найкращим в усьому просто неможливо, але поглиблювати свої знання продовжив. Та коли згодом став найкращим учнем у класі, зрозумів, що скільки б він не вивчив, а розумнішим за вчительку стати не в змозі. І перетворився тоді навчайко-старайко на навчайку-старайку-поважайку. Почав поважати тих, хто розумніший і більш вмілий за нього. Час біг, біг і добіг до останнього дзвоника. Вчителька зібрала всіх діток разом і урочисто оголосила нашого зайчика найкращим учнем у школі і вручила йому золоту медаль. Зайчик дуже зрадів нагороді, а особливо визнанню вчительки, яку дуже поважав. Але перетворитися на зазнайку Носазадирайку в нього вже не вийшло. Як ти вважаєш, чому зайчик не зміг знову перетворитися на зазнайку Носазадирайку?